Доброго дня, дівчата і хлоп'ята! Я радо вас вітаю, усім добра бажаю. До нас сніжинка залетіла і на стіл до мене сіла. Принесла завдання для нас, тож будьте уважні, починати вже час. Сніжинки білі, сніг м'який, подивитись любо. І дерева, і дітлахи зараз одягають шуби. Листя і трави нема, в нас панує. Так, зима. А давайте разом зробимо звуковий аналіз слова. Згадаємо, що приголосний ми звук позначаємо однією лінією, голосний – кружечком, а м'який приголосний – двома лініями. Слово «зима» складається з чотирьох звуків. Зима. Перший звук приголосний з. Він позначається однією лінією. Наступний звук и. Голосний. Ми його позначаємо як? Так, кружечком. Наступний знову приголосний М. Твердий звук позначаємо однією лінією. А позначаємо знову кружечком. Зи, ма. Падає на наші хати білий, волохатий, припадає нам до ніг, зветься дуже просто сніг. Давайте знову розберемо це слово. Сніг. Перший звук у цьому слові С. Твердий приголосний. Його ми позначаємо однією лінією. Наступний ні. Ні. Він м'який. Ні. М'якенько лягає на наші вуста. Тому ми його позначаємо двома лініями. Наступний і голосний. Його, як вже пам'ятаємо, позначаємо кружечком. Сніг. Останній звук в цьому слові г. Він твердий, і тому ми його позначаємо однією лінією. Сніг.
Ніг від радості не чуючи, з гірки сніжною лечу я. Став мені спорт ріднею і ближе, хто допоміг мені в цьому? Лижі. Лижі. Розберемо і це слово. Перший звук у цьому слові Л твердий. Наступний И голосний. Позначаємо його кружечком. Ж. М'який звук. І голосний. Ми з баранячими рогами вниз під гірку мчимо самі, а на гору підніматися починаємо упиратися. Ми з баранячими. А тепер давайте подивимося на схему слова санки і спробуємо їх розібрати разом. Перший звук С, наступний А, Н, К, И, санки. Дякую за увагу. А тепер пропоную діткам перевірити, як запам'ятали вони матеріал, і програти в гру, скориставшись ку ар-кодом. На все добре!